Друзі, вітаю, всім привіт, всім привіт. Так, сьогодні шукаємо автомобіль. Наша ціль — знайти автомобіль, бо, бо десь ми, десь ми обрали з Серегою Шереметом близько семи варіантів. Вчора сиділи до часу ночі. Серега Шеремет, багато хто з вас його знає, це мій товариш з Києва. Він мав своє С Т О Volvo на Троєщині. Зараз він знаходиться в Майамі і також працює в автосфері. От Серега мені допомагає, розповідає, як воно тут все працює, на що потрібно звертати уваги. Ми з ним обрали там шість чи сім варіантів. Зараз ми, я попросив Андрія, який з Одеси, щоб він на своїй червоній Хонді мене повозив по цих місцях, по цих салонах, і щоб ми обрали автівку для нас. Так що починаємо вибір автомобілів. Ось консультант вийшов, з правої сторони стоїть, і пан Андрій, земляк, який нам допомагає. Оглянули перший автомобіль. По лівій стороні повністю був вдарений, переднє ліве крило, передні ліві двері, задні ліві двері. Дякую, чоловік Андрій. Він знайшов ці всі недостатки, що ці всі дамеджі, і відповідно ми не попали в капкан, як то кажуть. Так, що тут по ньому у нас є? Ну, коротше, я не знаю, по джипам. Я так розумію, що вона вкруг, вкруг по колу триста, двісті вісімдесят. Це типу, я так не розумію, що норма по ним, ні? Хто там з Америкою розуміється, скажіть мені, будь ласка. Ну, це вже чотириста, це вже не норма. чотириста тридцять це не норма. вісімсот це не норма. тисяча п'ятсот, дай Боже. Коротше, перший етапчик є. Ну і плюс воно видно.
Десь є.
Плюс тут воно видно. Отут, якщо там гарно придивитись, то воно дуже-дуже тут все видно, ці ремонти. О, теж тисяча, дивіться. Да, тут, коротше, вона повністю фарбована. Так, далі. Також видно, ось дивіться, видно, що фарбувалась. Тут резинка має бути чорна, ось воно вся фарба позлазила. Ну і дякуючи Богу, Богу, оцій машинці, вона нам чітко показує, де, що, хто і як, і навіщо. Плюс бамперочок робився. Під капотом дивились, все окей, все нормально. Коротше, я спокійний, що нормальну машину зможу обрати, коли поруч такі козаки. Так що також мінус. Приїхали на дві машини і обидві мінус. Дякуючи цьому козаку, я спокійний, що ми оберемо мені гарний автомобіль. Так, на сьогодні наші пригоди е, закінчились. Їдемо по домах. Будемо завтра, мабуть, знову їхати на нові з паном Андрієм. Будемо обирати нам автівку.
Закрився, не хоче відкривати двері. Honda дев'яносто тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, да, чи якого?
Дев'ятого.
тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого. І ти її за скільки придбав?
А, півтори тисячі.
Півтори тисячі доларів?
Так.
Пробігу там сто сімдесят пробігу.
сімдесят шість.
Півтори, півтори тисячі доларів ціна питання. Ну дай мені за тисячу старі цю машину.
Ні, ще потрібно.
Не хочеш? Рубль забрав, та я щас цю тачку. Все, ми полетіли далі. Доброго раночку, всім привіт. День два, шукаємо автомобіль. Козак на місці, наш Андрюха. Зараз будемо робити. Нас чекають великі справи. Опа! Пан Андрій, привіт.
Всім привіт.
Як справи?
Справи добре.
Ти готовий знайти мені гарну машину?
Так.
Красавчик, полетіли.
Поїхали.
Поїхали. Так, другий день шукаємо автомобіль з Андрюхою.
Привіт.
Це їдемо, шукаємо на Facebook Marketplace, шукаємо дилерів, шукаємо перекупів в автосалонах, скрізь шукаємо, де можемо. Зараз їдемо дивитися Toyota Highlander, Highlander, да, Toyota Highlander. Зараз подивимося, що за Toyota. Потім у нас є там ще один джип Renegade. То на сьогодні у нас дві, і можливо ще там одна Toyota є, будемо дивитися. Так що їдемо, їдемо, шукаємо, їдемо, дивимося. Зараз у нас е- терміново стоїть покупка автомобіля, тому що вже там квартиру закрили, документи майже всі подали. Зараз у нас стоїть купівля автомобіля. Бо громадський транспорт, відповідно, погано. Тут е- облаштований ходить, всі їздять на машинах. Шукаємо тачку. Е- тільки знайду машину, зразу поїду, знайду перукаря собі та буду вже стригтись, бо вже всі мені пишуть, пострижись уже, як це якийсь будулай. Якось так, друзі. Он зараз валить собі шістдесят п'ять міль і все у нього хорошо. Андрюха — це мій е, новий кент по Америці, перший українець, з ким я тут спілкуюся і з ким я потоваришувався. Йому вісімнадцять років. Він сам з Чорноморська, Одеська область. Так що наш козак допомагає по максимуму. Він тут вчиться, він тут працює і приїхав до родичів. Ну і відкликнувся мені допомогти знайти автівку. За що йому дуже, відповідно, дуже вдячний.
Так що їдемо за Тойоткою зараз, потім на джипи їдемо дивитися. От такі у нас справи. Є у нас отака апаратура. Е, я прийшов в салон Hyundai, машинкою пробив. Е, перед тим, як їхати в Штати, я в Україні придбав цю машинку у хлопців. Ціна питання сто доларів, там чотири тисячі гривень. Дуже класна штука, вже нам нормально зекономила, тому що приїжджаєш, дивишся на машину, вони пишуть, що все окей по ній, а по факту не все окей. Машини биті, зроблені. Ця штучка може вам гарно зекономити ваш бюджет і будете, відповідно, мати причини для торгу. Так що летимо. Вадим Автоподбор, привіт. Тобі, друже, привіт. От зараз їду з Андрюхою, згадав тебе по цьому, що ми з тобою сьогодні вночі листувалися з приводу автоподбору. То, то подивимося, як воно тут все працює з часом, знаєш, це мій перший досвід. Їду машину для себе, дивлюся, перебираю всі варіанти. Коротше, ідеальний варіант — це купити машину в американця. Да, от американця в американця, щоб вона була хазяйська, щоб вона була з чистим title ом. Вони називають це clean title, це типу чистий техпаспорт. Якщо машини вже десь були в Д Т П, були биті, там вони називаються там по-іншому, rebuild и якісь там, іще там якісь там. Там є у них назви, типу, в тих, тих, тих паспортах. От тих машин, які були в Д Т П, американці дуже бояться. Але українці їх дуже люблять, ті машини, тому що ті машини дуже дешеві тут биті, і вони залітають в Україну з різними там ударами, і відповідно вони йдемо прямо, вони користуються дуже гарним попитом в Україні, оці биті машини. А американці їх дуже бояться. От сьогодні зараз їду дивитися Toyota, у неї clean title, типу все окей, два власника було, там сто сорок тисяч міль, якщо не помиляюсь. І от вона, типу, чисто хороша, подивимося на неї, що по факту там є. І також я знаю, що є бита машина, джипчик. Я на нього також їду дивитися. Наш українець продає її. Захар. Захар, старий, привіт. Їду до тебе за машиною, потім подивимося на Ютубі, що ти мені продаси. Буду я потім плакати горькими сльозами чи не буду. Бо джип мені той дуже подобається, там джип Ренегат, при, приторможуй, пригальмуй. Джип Ренегат дуже крутий, там шістнадцятий рік, гарний пробіг, але було там два Д Т П, два удара. Будемо дивитися, що, що там за машинка. І я зараз думаю, що мені робити, брати мені того битого чи не брати. Бо я вже раджусь з американцями, з місцевими, ті кажуть, ти потім важко буде її продати. Типу. Тобто, такому українцю, як ти, то не проблема продати, а от американцю продати важко ту машину, бо всі бояться тих битих автівок. Так що зараз думаємо, думаємо, дивимося, мотаємося.
Все, летимо. Оглянули тільки що цю Toyota Highlander. Дуже сподобалась пара з Іраку. Люди приїжджають в Каліфорнію. Він електрик за спеціальністю, мають сина. Приїхали, показали, протестували. Коли вигальмовуєшся, трошки типу, бієння є. Можливо, типу, гальмівні диски, бо каже, два роки тому міняв останній раз. А так машинка дуже найс. Андрюха каже, берем. Прибором пробігся, Андрюха просвітив всю деталь, вообще чистенько, все порядок. Так що будемо брати, мабуть, їдемо в банк знімати гроші з карти і go, go, go. Купив автомобіль, знайшов цього чоловіка. Його звуть Фарід. Фарух. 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 Це мій новий товариш, зробив нам дуже гарну ціну, дуже класна тачка. Ми дуже вдячні цим людям за допомогу. Вони приїжджають в Каліфорнію і цю прекрасну автівку вони залишають нам. Будемо на ній кататись, буде все добре. Все, всім удачі. Так, ну що, закрили. Закрили ми покупку автомобіля свого. Купили, придбали машину. Розрахувались десять хвилин тому. Приїхали в сервісний центр D M V. Це типа наше МРЕО позаду мене. Хочемо поставити автомобіль на реєстрацію на мене. На руках маю отаку от бумажку. Ця бумажка називається у них title, це типа техпаспорт, бумажний листочок. Це техпаспорт на машину, навіть не техпаспорт, а право власності на машину. Вони цю штуку у себе вдома залишають і з собою не возять. У них з собою якесь там типу, свідоцтво про реєстрацію, якась там бланк у них лежить і страховка. А цей title у них лежить вдома, типу, десь в сейфі, щоб ніде ніхто його не взяв. Бо якщо, наприклад, у мене в руках цей буде title і машина, то все, я власник машини, я можу її продавати, що хоч робити, там вже можна робити всякі історії. Тому title на руках. Мене сюди чоловік вписав, себе виписав, я йому готівку віддав <clears throat> і їдемо далі. І їдемо далі. Зараз їдемо в сервісний центр, бо тут зайнято все. Їдемо в інший сервісний центр, хочемо сьогодні поставити машину вже на облік на мене. Ну а от наша красуня. Ось наша нова автівочка. Пан Олег з Чикаго, Умань. Дуже дякую за допомогу. Знайшов машину мені на маркетплейсі. Поторгувався з людьми в особистих повідомленнях, кинув мені контакт, домовився про зустріч. Я з людьми сьогодні зустрівся, машину забрав. Да, там є по кузову якісь типу вмятинки, якась така історія. Ну то все взагалі не глобально. Взагалі це все дрібниці. Машинка дуже гарна, дуже гарно їде, гарна ходова. <clears throat> Дуже крута резина стоїть гарна.
Так що будемо їздити. І цей, на минулий сторіс, коли я ще не, не оприділився, да, якому автомобіль обирати, то Серега Даніленко, товариш мій з Києва, каже, даже не думай, бери Хайлендера, вони надійні, ти завжди їх продаси, не вздумай брати джипа. М, Так що дякую, хлопці, за зворотній зв'язок, за поради. Ціную вашу допомогу. От вам і сила Інстаграму. Вчора я з чоловіком навіть не був знайомий, сьогодні ми з ним уже товаришуємо по Інстаграму. Тепер уже в Чикаго є свої люди, які спеціалізуються на Lexus Toyota. Тому якщо, наприклад, комусь із вас в Чикаго потрібна машина придбати Toyota або Lexus, маякнете мені в Інстаграм, я вам дам контакти Олега, Олег вам підбере гарну машину, він спеціалізується саме на таких машинах. Його особливість, що він бачить, де клієнтська машина, де власники американці, щоб це не були якісь там невідомі люди. Він іменно знаходить, бачить вже на глаз гарні машини, дуже рідко помиляється. Так що, кому потрібен автомобіль по Чикаго, маякуйте, дам контакт пана Олега, закриє всі питання. А це Андрій на своїй сі ар ві-шки. От ми з ним два дня поїздили, автомобіль придбали. Так що така у нас іде співпраця. Андрюха он стоїть, дзвонить в D M V. Англійську розуміє, дзвонить, домовляється, щоб сьогодні поставити на облік автівку. Козиря того включає трохи. Молодий, гарячий, що ви хочете від нього.
Can like uh, figure out how to like. Mm. Okay, yeah. Thank you.
Ну що кажеш?
Шукаю, дали мені номер, щоб позвонив, спитав, чи є якийсь а, D M V, який може прийняти зараз.
Так. Вільні місця? Давай дзвонити.
Зараз.
Коротше, МРЕО всі зайняті, Андрюха ще дзвонить і шукає нам вільні місця, щоб ми ще залетіли десь за адресою та поставили машину на облік уже сьогодні. Хочеться зробити швидко сьогодні. Можна їздити на цій машині, title на руках, але хочеться закрити питання, щоб сьогодні, щоб все, вона вже твоя, ти вже власник і полетіли. Так, їдемо в МРЕО. Їдемо в МРЕО, щось приїхали в одне МРЕО, зачинено, нема місць. Заїхали в друге, кажуть, ні-ні, в тебе нема водійського посвідчення американського, ми на тебе машину не поставимо. Їдемо кудись в третій центр, ще там попитаємо, що робити з цією всією історією. Так що подорожуємо. Андрюха, красавчик, допомагає, перекладає. От на таких людях тримається оця вся спільнота. Українці в Міннеаполісі, Міннесоті.
Андрюха красавчик, це його перша машина. Ціна питання півтори тисячі доларів. Задоволений, мотається, але трошки не впевнений. Трошки не впевнений. Я вже ділюсь з ним досвідом, десь щось підказую йому, розповідаю. Це два дня з ним катаємося, я його трошки там свій життєвий досвід розповідаю по водійській цій історії всі моменти. Бо молодий хлопець. Молодий хлопець, вісімнадцять років. Поворотничок зара- за- заздалегідь вмикає, молодець. Але дуже круто залітає в повороти. Я його вже, то вже його все виправляв по цій історії. Кажу, давай трошки заздалегідь гальмуй, бо залітає до кінця і вже починає потім терміново відторможуватись. Так що їдемо з Андрюхою в новий центр. Так, машину на мене ставити не хочуть на облік. Е, потрібно їхати в автошколу, подаватись на права, здавати права. І потім, уже коли будуть права або Work Authorization, вони можуть перекинути машину на мене. А поки будемо їздити туди просто за цими документами, поки будемо їздити з ним. Особливість наступна тут по е, водійському посвідченню. Е, Можна взяти звичайне водійське посвідчення і відразу, тільки ти прилетів в США, і знову піти на звичайне водійське посвідчення. І... А можна дочекатись Social Security Number, взяти потім цей Social Security код, піти в автошколу і сказати, що ти хочеш не звичайний е, drive license, а хочеш е, drive license із позначкою такою Real I D. Е, Ця позначка дуже важлива. Е, Воно, типу, як документ підвищеного рівня. Ти можеш потрапляти в якісь бібліотеки, якісь там установи спеціальні. І ти можеш політати на літаку, якісь е, м, е, між краї, типу, по країні, да, по, по, по Сполученим Штатам можеш літати просто по цим drive license. Тобі не потрібен твій паспорт чи ще щось. Тобто вони дуже гарно, е, дуже гарно тут, типу, такий документ підвищеного, підвищеного ступеня захисту і допуску. Так що хочемо цей Real I D, зараз поїдемо в автошколу, е, подамось, попитаємо, що там, чи мають вони українську мову, щоб на українській здавати права, чи не мають, е, чи російська, яка там у них мова є. Зараз все дізнаємося. Потім проходимо теорію, потім здаємо практику і отримуємо Drive License. Так що зараз їдемо туди, в автошколу, запишемося і будемо з дружиною, з моєю Кірою, подаватись на водійське посвідчення. Кіра, ти готова? Будеш вчити за двох, а мені розповідати, я буду запам'ятовувати. Бо в Україні колись давно, коли я після школи здавав на права, я здав аж з третього разу, щось в мене там не виходило теорія. А Кіра, в мене дружина, вже тут, в Києві, здавала на водійське посвідчення. З першого разу здала теорію і з першого разу здала практику. Так що, Кіра, вся надія на тебе. Всі білети будемо, будемо отримувати американські водійські посвідчення. Все, поїхали.
В якусь цю школу, зараз подивимося, що тут є. Коротше, приїхали, щось не туди приїхали. Андрюха каже, приїхали по навігатору, не та адреса, зараз розвертаємося, їдемо кудись далі. Приїхали в якусь аптеку. Дуже полюбляю тут пікапчики ці, всі на пікапах на цих літають. Андрюха. Андрюха летить на Хонді на тій червоній. Так. Куди їхати? Куди йти? Коротше, раніше я показував вам, ті, хто бачив, слідкував, ми оформили картку Costco. Costco. Так, де тут бак? Бак тут зліва. А ми оформили картку Costco, от приїхали на їхню заправочну станцію. Тут, типа, є якісь дуже гарні ціни на пальне. Зараз заправимо Андрюху на Хонді і собі трошки зальємо до повного бака. Дивіться, яка тут черга. Я не на жодній заправці ще не бачив таких великих черг. Я так розумію, що тут гарний прайс. І люди сюди приїжджають спеціально за цим гарним прайсом. Зараз подивимося, які тут ціни. Є? Пішло? Да, пішло, пішло. Так, заїхали, будемо святкувати купівлю автомобіля заправкою. Почнемо з заправки. Зараз заправимо Андрюху до повного. Каже, дуже люблю, коли повний бак бензина є.
Так, є таке.
Якщо там десь на парах, каже, не люблю. Люблю завжди, щоб повний був. Зараз Андрюхи доб'ємо до повного. Я, відповідно, оплачую це, це все, цей весь банкет, тому що Андрюха гарно допомагав два дня. Зараз заїдемо його десь накормимо, напоїмо. Дуже вдячний за допомогу цьому козаку. Коротше, отака от Costco, типу. Паливо по знижці. Буду заправлятися тільки на цій заправці, бо маю картку Costco. Треба якось відбивати. Я за неї шістдесят доларів заплатив. А Альона мені каже, що заплати ще шістдесят і тобі буде кешбека два відсотки в кінці року залітати. То треба заїхати ще шістдесят доларів оплатити і буду сюди їздити заправлятись на Costco. І будемо в магазин їздити продуктовий, також таритись у Costco. Так, перша заправочка наша. І що перша ситуація була, не знаю, як відкривається ця штука. Там двері відкриваєш і під килимком є кнопка. Бігав, шукав, просив, люди допомагали, відкривали мені машину. Оп. Отстріл.
Так, перша заправка у нас пройшла. тридцять дев'ять дев'яносто вісім, price три шістдесят дев'ять за галон. Повний бак залив, можна їхати. Андрюха вже чекає. Хоп. Поїдемо відсвяткуємо з Андрієм десь в кафе. Якась тут є курка у них смачна, Пенкінс чи Пелкінс, не знаю, зараз подивимося, підзніму. Але батарейка сідає, може, вже багато і не підзніму. Кейнес, як називається?
Rising Canes.
А як?
Rising Canes.
Raising Cane's. Зараз попробуємо, що тут за Raising Cane's. Андрюха тут теж ніколи не був, тільки чув, що це якесь популярне місце. Зараз зайдемо глянемо. Я взяв собі лимонад, а Андрюха взяв собі кока-колку. Ти колу взяв чи Доктор Пеппер?
Я взяв just соду та взяв колу.
Соду та колу.
Ну, я сказав як соду, а потім взяв колу зеро.
А, окей. Ну що, відсвяткуємо з Андрюхою п- наше здобуття. Машину купили. Перша машина в США, дай Боже, не остання. Наступну купимо Андрюхи або купимо нашу. Купимо дешево, продамо дорого. Да, Андрюх? Красавчик.
Буде починати дорогу.
Да.
Шлях.
Андрюха буде починати свій шлях тернистий.